Привіт! З вами Будні миловара. Приємного перегляду!
Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні ми будемо робити розпаковку. Це те, що мені потрібно для того, щоб все гарненько вести цей канал і якісно, я сподіваюся. Першим ділом я купила собі мікрофон і, напевно, зараз я його підключу для того, щоб вам зручніше було мене слухати.
Я вам покажу та розкажу, що в мене тут є, окрім мікрофончика. Сподіваюсь, вам гарніше стало мене чутно, і я його придбала не зря. Так, тут в мене штатив та лампа, LED-лампа, і зараз я вам її покажу. Ось так вона світить білим кольором, але я її брала не для цього, ну, хоча, може, і для цього. Але ще я взяла для неї ось такі різнокольорові вставки, для того, щоб вставляти їх ось сюди. Давайте так. Ось. І робити фончики різними кольорами. Червоний, там жовтий, синій. Ну, взагалі у наборі там було прописано, що їх буде 4 кольори. Типу червоний, зелений, синій, жовтий. Але мені повезло і мені поклали 9. Ось. І ось ця штука в нас буде як додаткове світло, тому що в мене вже є штатив із лампою кільцевою, яка зараз стоїть з телефоном. І для неї в нас є штатив. Зараз оце все спрячу. Ну, штативи взагалі вони однакові, тому я не знаю. Цей штатив звичайний. Ось, такий самий, як в мене зараз і стоїть. Тепер в мене буде 3 штатива. Так, ось такий розкладається. Сюди прикріплюється світло. Ось таким чином. І він буде стояти і освітлювати мені задній фон. Або я його прикріплю на інший штатив, який я вам зараз покажу. І буде він світити мені на предметну зйомку. Тому що я хочу знімати майстер-класи, хочу показувати, як я все роблю. І для цього раніше я використовувала звичайний штатив з лампою і просто, ну, це було не дуже зручно. Тому я придбала собі ще, окрім ось такого, і того, що в мене був, ще один штатив.
Але він нібито такий самий, як і оцей. Ну, майже. Але тут ще є ось така додаткова паличка. І цей штатив називається журавель. Чому він так називається? Тому що він стає, і до нього, до ось цієї палички, прикріплюється ще ось така паличка, і вона дозволяє нам, отут всі в мене окремо кріплення, ось це буде отут кріплення, ось це тут, і далі для тримач для телефону. Тобто, ось таким чином він буде над столом, і в мене буде ось така велика робоча поверхня, за допомогою якої я зручно можу робити мило і нічого мені не буде заважати. І сюди ж можна ось цей піптик відкрутити і пришпандьорити ось цю лампу. Або кільцеву лампу, яка зараз в мене на іншому штативі. Тож, гадаю, що контенту тепер буде більше. Ось така в мене вийшла розпаковочка невеличка з купою штативів, ще й з мікрофоном. Ось. І буду вам показувати, що я буду робити. Сподіваюсь, вам це все сподобається. Ще в наступному відео я хочу показати вам, як я буду робити букет із мильних квітів. Тобто ми будемо заливати квіти, і потім я вам покажу, що для цього потрібно, і як я буду збирати цей букет. Буду розповідати вам через цей мікрофон з оцією штативом журавлем і з приємного світу лампочкою. Дякую вам за увагу і зустрінемося в наступному відео. Пока!